Вітаю усіх глядачів каналу Культ Ua. У такий непростий час серед безлічі негативних новин є і хороші. Про деякі з них поговоримо у нашому відео. Ворог може розстріляти нашу мрію, але знищити єдність і позитивний настрій українців йому не вдасться. Так у Гостомелі з'явився мурал з зображенням відомого літака «Мрія».
Малюнок площею тисяча сто сімдесят дев'ять квадратних метрів має елементи петриківського розпису, української культурної символіки та, власне, зображення літака.
У Чернігові встановили найбільший і найважчий в'язаний прапор України.
Гордістю і честю для себе я оголошую нове досягнення України, найбільший в'язаний прапор України. Альона, ви зробили подвиг.
Національний рекорд встановили на День захисників і захисниць України. Такий прапор сягає розмірами тридцять на двадцять метрів. Після фіксації рекорду в'язані клаптики, з яких складається прапор, розберуть і пустять на ковдри для переселенців.
Пташку з Азовсталі запросили на «Голос країни». Продюсер проекту Володимир Завадюк особисто звернувся до дівчини, яка підбадьорювала дух українців, перебуваючи на Азовсталі. Він запросив її взяти участь у одному з випусків проекту. Ось що на це відповіла норовлива Катерина Поліщук.
Я думаю, це треба буде дивитися по моєму стану та по моєму місцю перебування. У першу чергу для мене це повернення хлопців, тому будемо дивитися. Я дуже сильно хочу тішити людей, які надихаються моїм співом. Якщо це запалює серця, я співатиму.
Нагадаємо, Катерина Поліщук перебувала на Азовсталі разом з іншими захисниками. Вона потрапила у ворожий полон, але у вересні була звільнена. Тепер Катерина готова до нових перемог.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то розкіш боротьби, солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, як німі раби.
Голлівудська акторка українського походження Міла Куніс розповіла зворушливу історію про те, як її восьмирічна донька дізналася про своє українське походження.
Моя донька якось запитала: в Україні війна? Я відповіла їй «так». На що вона запитала мене, чи я народилася в Україні. Я відповіла, що так. Вона перепитала: то я наполовину українка? Я кажу їй: ну так. І тоді вона така: так! Ну, дуже вона цим пишається.
І знову про мурали. У Львові з'явився мурал, присвячений Маріуполю. Над ним працював художник Дмитро Вовк, який народився у місті Марії. Художник довгий час працював над створенням муралу, проте вже чотирнадцятого жовтня, на День захисників та захисниць України, його офіційно відкрили. У топ десять найвідоміших українців всіх часів увійшли Володимир Зеленський та Валерій Залужний. Їхні прізвища стоять поряд із такими відомими українцями, як Тарас Шевченко та Леся Українка.
Ось які результати показало жовтневе опитування соціологічної групи «Рейтинг».
Комунальник із Чернігова облаштував галерею із знайдених на смітнику картин. Серед них були такі відомі твори, як «Мона Ліза» та портрет Тараса Шевченка.
Експозицію з картин, знайдених на смітнику, створили у підсобному приміщенні працівників Чернігівського ЖЕК номер десять.
Галерею почав створювати столар Микола Іванович, який, власне, і знайшов картини на смітнику. Пізніше до нього приєдналися інші мешканці Чернігова. Українську співачку Jerry Heil номіновано на премію Music Movies Europe Awards дві тисячі двадцять два.
Меломани Європи можуть голосувати за улюбленого виконавця на сайті премії Music Movies Europe Awards.